Гречка. Бува, вийдеш на вулицю після грози, глянеш на поле дозрілої гречки, а ним немов полум'я пройшлося. Селяни кажуть, то гречку обпалила блискавка. Але я дізнався секрет, що їм невідомий. Мені розказав про нього один верткий горобець, якому цю таємницю відкрила верба. Та верба стояла посеред безкрайого поля. Вона була вже старою. Час виявився до неї нещадним. Дерево покривилося, а в його стовбурі з'явилася велика тріщина. У тій щілині росли трави та ягоди. Гілочки верби, немов коси, плелися до самої землі. Стару вербу оточували поля пшениці, ячменю та жита. Колоски золотилися на сонці та щодня все нижче хилили свої голівоньки донизу, немов покірні піддані, що шанобливо вклоняються королю або королеві. Неподалік росла й гречка. Вона не схиляла голови, як решта, а стояла гордовита й пряма. Я нічим не гірша за пшеничні колоски, ба навіть гарніша за них. Мої квіти кращі, ніж у яблуні. Нехай мені вклоняються, а я не буду, казала гречка вербі. Мудре дерево у відповідь лише мовчало. Одного разу здійнявся сильний вітер, засяяла блискавка, і всі колоски нахилилися ще нижче до землі. І тільки пихата гречка, як і раніше, залишалася прямою, мов натягнена струна, бо не бажала нагинатися до землі. Колоски радили їй: схили голову, бо ти не счуєшся, як її відірве буря. Не буду, відмахнулася гречка. Стара верба просила гречку: не роби дурниць, нахили голову. Навіть люди не дивляться в небо, коли його розтинає блискавка, бо бояться осліпнути. А нас може спіткати й не таке лихо, адже ми менші за людей. Але гречка не слухала мудру вербу. Ви, може, й нижчі за людей, а я ні, відповіла вона.
Гримів грім, миготіли блискавки, здавалося, небо палає від краю до краю. Коли гроза закінчилася, квіточки розкрили свої пелюстки, а колоски випросталися. Омиті дощем, вони насолоджувалися чистотою та свіжістю теплого дня. А гречка загинула, спалена блискавкою. Велика верба струшувала дощові краплі зі своїх гілок, як сльози з очей. Вона подивилася на безмежні хлібні поля, що простиралися до небокраю, потім на спалену гречку і подумала: вона заслужила на кару через гордість і зарозумілість.